Російські чиновники, ці пацюки, уникаючи критики агресії проти України, закликають свої війська повернутись до загально визнаних кордонів Ерефії.
Это тревожное свидетельство того, что мы не достигаем вовремя тех целей, которые мы поставили.
Таке бажання спричинене екологічною катастрофою від підриву греблі Каховської гідроелектростанції. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Чиновники Москви, Санкт-Петербургу та інших областей підписали відкритий лист із закликом до російських сил, у якому стверджується, що руйнація греблі Каховської ГЕС вплине на екосистему планети, питання охорони здоров'я та економіки на багато десятиліть. У листі йшлось про те, що дії диктатора Путіна з початку повномасштабного вторгнення в Україну призвели до катастрофічних подій.
Давайте, користуючись можливістю, відразу спростуємо російські наративи, які, до речі, чомусь поширюються в західних ЗМІ з приводу того, що український контрнаступ захлинувся. Або він відбувається не в тих темпах, які очікувалося. Бо буквально вчора всі західні ЗМІ, ну там низка західних ЗМІ почали просувати тезу, ми очікували більш рішучого наступу, а відбувається те, що відбувається. Тому будемо аналізувати разом з вами, що ж таке відбувається. Перше, на чому варто робити наголос. Наразі наступ ще, як такий класичному розумінні, він не почався. Збройні сили України на всіх без винятку ділянках фронту намагаються промацати оборону окупантів. Боєзіткнення відбувається, як ми вже з вами говорили, на рівні тактичних груп, ротних причому. Але, незважаючи на це, ми маємо успіхи на низці напрямків. І з цього ми почнемо. Бахмутський напрямок, який традиційно є в центрі уваги і українських, і світових ЗМІ. Є успіхи. Протягом тижня ми можемо говорити про те, що Збройні сили України просуваються на декількох напрямках, тобто не один напрямок. Перший напрямок Оріхово-Василівка, там суттєві просунення, там до двох кілометрів. В районі Берхівки ми вже фактично закріпилися на околицях населеного пункту. Контролюємо панівні висоти. Панівні висоти, шановне товариство, дають можливість нам тримати під вогневим контролем локації окупаційної армії. Тобто створити ті самі неприємності, які вони намагалися нам створити, взявши свого часу під вогневий контроль безпосередньо трасу Бахмут-Часів Яр. Наразі мовиться про те, що з району Берхівки ми можемо тримати під контролем трасу Дебальцево-Славянськ. Це основна траса постачання окупаційних військ. Само селище Берхівка знаходиться в низині. Тому перебування окупантів, воно там тимчасове, тактично невигідно. З панівних висот ми просто тримаємо під вогневим, абсолютно, ми просто їх накриваємо.
Це по цьому напрямку. В районі, власне, інший напрямок – Кліщівка. Так само є просування, є тактичні успіхи Збройних сил України. Бої тривають за панівні висоти в районі цього населеного пункту. У разі продовження успішного характеру просування Збройних сил України створюються передумови для оперативного оточення окупантів. Варто говорити про те, що і в самому Бахмуті ми наразі контролюємо частину міста, яке називається Сади. Тобто, знов-таки, всі заяви російських окупантів від двадцятого травня про те, що вони повністю взяли під контроль Бахмут, не відповідають абсолютно дійсності. З приводу ситуації на Бахмутському напрямку. Після Вагнера зайшли так звані частково мобілізовані, тобто підрозділи російських військ, які мають меншу боєздатність і, відповідно, низький моральний дух. Повідомлення британської розвідки про те, що в Бахмут перекинуто підрозділи повітряно-десантних військ, відповідають лише частково. Там знаходяться підрозділи сто шостої дивізії повітряно-десантних військ місця постійної дислокації Тула, які були задіяні і до цього. Підрозділи сімдесят шостої дивізії, про що повідомляла британська розвідка, вони наразі зосереджені на Лиманському напрямку. Це товариство, я ще раз закликаю, досить скептично ставитися до гучних заяв. Єдиним джерелом перевіреної інформації є Генштаб зе ес у. Можете в мене кидати капцями, критикувати, але менше з тим. І на конкретно доведених фактів ми вам пояснили, що, скажімо так, не завжди гучні назви і гучні, скажімо, заголовки в ЗМІ відповідають дійсності. Далі, про що варто говорити? Це, знов-таки, по Бахмутському напрямку досить цікава ситуація. Мовиться про те, що російські окупанти, ну, скажімо так, чітко розуміють, що Бахмутський напрямок може стати основним в моменті дій Збройних сил України. Наразі на Бахмутському напрямку, за оцінками, власне, експертного середовища, зосереджено до тридцяти тисяч особового складу російських окупантів.
До тридцяти тисяч.
До тридцяти, та це серйозний напрямок, де ми відтягуємо значну чисельність окупаційного контингенту. Мар'їнка. Спускаємося трохи нижче. Попри всі зусилля окупантів прорвати позиції Збройних сил України в районі самої Мар'їнки і, відповідно, на флангах в районі населеного пункту Побєда не вдається. Ми контролюємо місто. Нагадаю, товариство, бої за Мар'їнку тривають вже практично рік часу. І просування там мінімальні. Оце показник. Причому варто говорити про те, що в район Мар'їнки перекинуті кадирівські підрозділи, які, на думку росіян, мали створити певний інформаційний тиск на українських захисників. Ну, як практика засвідчують, утилізуються Так само, як, власне, інші підрозділи окупаційних військ. І тут, знов-таки, колеги, досить цікава ситуація. Ви пам'ятаєте, свого часу була вкинута в українські ЗМІ, а потім підхоплена в російські заява про поранення чи то загибель Делімханова.
Безумовно, всі про це писали.
Кадирівська, так. Так от чому родзинка цієї ситуації? От цей відвертий фейк був використаний, власне, кадирівськими загонами, які були зосереджені в Мар'їнці, які зрозуміли, що ну якось гинути на передовій – це не те саме, що бути на другій лінії в якості жандармських підрозділів чи то заградотрядів. З'являється повідомлення керівника, власне, Ахмату, Апті, дорогого друга Рамзана, про те, що ми
Хоча кажуть, що в них відносини, я перепрошую, ремарка, такі е, своєрідні, що вони брати-брати, але ніж в спину готові один одному встромити.
своєрідні. Це нормальна тактика. Але менше з тим, ця ситуація використовується, з'являється повідомлення. Ми знімаємося всім підрозділами, йдемо на пошуки Делімханова. Тобто ситуація досить унікальна. Наскільки <laughs> пошуки завершилися, тут обезпечуючи абсолютно.
Тим самим убезпечуючи себе, в принципі, абсолютно.
От уявіть собі, оцей дурнуватий вкид був використаний, власне, кадирівськими підрозділами, щоб убезпечити особовий склад і створити передумови для виведення підрозділів безпосередньо з району бойових дій в Мар'їнці. По самому Делімханову, на момент, скажімо, появи інформації про можливу його загибель, він, власне, перебував на території Білгородської області. Туди перекинуто підрозділи Ахмат-Захід, які начебто будуть контролювати ділянку кордону України, ну, російсько-українського кордону. По Мар'їнці, зрозуміло, так. Крім того, давайте говорити, нанесення авіація досить серйозно працює противника, плюс, відповідно, засоби ураження. Намагається фактично зрівняти з землею те, що ще залишилося від Мар'їнки. Авдіївка. Тут варто говорити про те, що знов-таки всі зусилля окупантів в моменті продавлення позицій Зе Се У як безпосередньо в населеному пункті, так і по флангах, не мають жодних успіхів. Більше того, є успішний характер контратак з боку Збройних сил України. Ми покращили свої тактичні становища. Ну і нарешті переходимо до шахтарського напрямку. Найбільш цікаво. Времівський виступ. Це Вугледар, ну, називають шахтарським напрямком. Тут ситуація досить показова. Успіхи Зе Се У. І тут товариство те, що вам намагається просунути тезу про те, що наступ захлинувся. Наступ не відповідає тим очікуванням. Про очікування ми з вами ще поговоримо. Як мінімум, ну, контроверсійні. Спроба окупантів вибити підрозділи Збройних сил України з населеного пункту Макарівка, вона не, скажімо так, завершилася абсолютно нічим, крім величезних втрат серед особового складу. сто двадцять сьома дивізія була перекинута окупантами, активно використовувалася авіація і ствольна артилерія.